Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. У нас сьогодні двадцять друге лютого і я продовжую посівну. Ось так, двадцятого я вже перші пророщені баклажани і перчики посадила. Це баклажан Класік і Алмаз. Баклажани буду старатися висаджувати так, щоб не робити їм пікіровку в стаканчики, в касети. А перчик буду висаджувати у коробочки з-під тортиків. Хотіла вам показати, друзі, вже я оце буду третій рік висаджувати в оці коробочки з-під тортів, дуже зручно. Ну, так як я собі вирощую не дуже так багато, то це дуже зручно. Безкоштовна тара, яку все одно ми викидаємо. Час від часу ми купуємо собі смаколики, тортики, і я вирішила колись спробувати. Мені сподобалося. По-перше, можна і ось такий парничок зробити. Це я висадила баклажани в паке... Ой, в ці в стаканчики обрізала вершки, так більше їх стає, і вони гарніше стають у цей парничок. Накриваємо і дуже гарно, тепло і комфортно для сходів розсади. Вже минулого року так я робила. І, а перець висаджую просто насипом. Спочатку садю в цілу ось цю ось коробочку. Потім, коли ось такі ціленькі в мене є і обрізані з минулого року, потім, коли гарно вся розсада сходить, я половинку обрізаю, щоб воно не затіняло, не притіняло там нічого, і гарно воно ж по боках вже листячко розкидає. Обрізала і все. І дуже гарно. Нижня частинка також використовується, тому що наробила ось таких дирочок, щоб лишня волога сходила. Знизу ось ця штучка і все. Нічого ніде не насмічується. Можна використовувати і так. Можна використовувати спеціальні піддони. В мене є і касети, і стаканчики. Але дуже сподобалась мені ідея. Все одно викидаємо, а так безкоштовно і класно. Мені дуже сподобалося. І капусту я того року садила. Ось так у мене насіннячко ще попроростало. Буду зараз займатися висадкою. Прийшла з роботи, в нас гарна погода сонячна. Ось вчора прийшла посилочка мені лента для досвідки розсади фіолетова. Будемо підключати, як вже все зійде. І все, буду займатися, тому що висаджувати немало. Сонечко то ховається, то виходить помірно, так, переважно хмарно у нас, але погода трохи є. Хоча зранку був дощ. Дощ був такий гарненький, ливень пройшов. Висаджую, друзі, перший перчик, ось такий жовтий дивосвіт. Жовтий товстостінний, гарний такий перчик. Садю в оцю штучку від тортика прямо насипом.
Насипала землі, сантиметрів чотири-п'ять тут землі, ще зверху сантиметр півтора накрию і все. А далі ж все одно будемо підсипати. І в таку коробочку від торта на кілограм я буду класти десь двадцять насінинок. Десь заділа свій пінцет, яким висаджую, висаджую пилочкою, але так хорошо нею брати, як лопаткою. Піддів перчинку і положив. Все потім збризну пшикалочкою з водичкою і накрию плівочкою. Поставлю в тепле місце біля батареї і все. В тому році в мене по шістнадцять перчин було, садила по двадцять, по чотири не зійшло. Дуже гарно. Він був аж до висадки, навіть і не пікірувала, дуже класно. Нарешті закінчила, більше години часу, і я справилась. Залишилося тільки поприбирати тепер. Все висадила, полила, помаркувала і накрила. Друзі, весь процес не знімала повністю, тому що це дуже довго було б, в принципі, нічого там складного немає. Посадив, насипав земельки, посадив, зверху засипав трошечки, полив і все. Накрив. А там на яку вже глибину садить, скільки поливати, все як правильно. Якщо вам цікаво, в мене не садово-городній канал, я вам точно не скажу, тому що, можливо, я щось роблю неправильно і рекомендувати не можу. У мене також є і помилки, я вчуся кожного року, щось десь піддивляюся, просто ділюся і показую, як роблю це я. Також у мене є ще ось два ящичка і одна касета. Тут в мене бібо, ну, всіх повністю називати не буду сортів і деякі, вже потім, як буде сходить, буде розсада гарненько, по ній видно, тоді буду показувати. Один баклажанів, один перцю в мене ящичок, це в стаканчиках. Ну і все. Справилася, тепер будемо чекати сходів. Вже переставила на вікно, на постійне місце проживання помідорчики, які зійшли позавчора, вони так, тільки два наклюнулись, а сьогодні вже вранці зійшли майже всі. Витягуються, ну, хай вже живуть на вікні. Тут буде, може, сонячно і підсипемо їх, хай ростуть і розвиваються. Тут в мене Є дві королівських пеларгонії, вже вони там пустили корінчики, можна висаджувати. Пару штучок колеусів. Вони також вже вкорінились, я їх посадила. І селеру також виставила, вона вже гарненько проключилась, навіть почала зеленіть. Будемо дивитися, буду пробувати вирощувати селеру, бо це в мене перший раз. А за вікном у нас, друзі, ось така погода. То сонячно, то хмарно, але вже радує, що трошки було сонечка. Чекаємо на весну.